Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із першого послання Івана. Це буде другий розділ, десятий одинадцятий вірші. Перед тим, як ми їх прочитаємо, скажу декілька слів контексту про те, чому Іван пише це послання. Це послання було написано вже у другій половині першого століття, коли церква почала розповсюджуватися, і, зокрема, на території Асії почала розповсюджуватися, і були досить віддалені одне від одного общини, які не могли постійно відвідувати апостоли чи їхні учні, які проповідували б Євангеліє. І от друга половина першого століття, вона відзначається таким розквітом перших лжевчень та єресей, які почали атакувати церкву, входити в церкву. І та місцевість Асія, де ніс служіння апостол Іван останні свої роки, і куди він, власне, і написав це послання, вона відзначалась тим, що цю місцевість наповнювала єресь, яка зараз відома як гностицизм. І гностицизм мав такі три важливі єретичні думки, які досить сильно вражали церкву. Перша думка полягала в тому, що гностики розділяли все, що існує, на чисте або духовне і на нечисте або там фізичне і тілесне. І вони вважали, що гріх стосується лише тіла людини, лише життя людини, яким живе це тіло, а душа людини чиста, безгрішна і, власне, Бога цікавить душа, щоб там було все впорядковано. А те, чим живе тіло, Бога не цікавить, тому що тіло помре, залишиться в прахі земному, а душа піде до Бога. У цього вчення воно було наслідки. Люди не придавали значення тому, як вони живуть перед Богом, не придавали значення тому, наскільки сильно гріх вражає їхнє життя, не придавали значення тому, як вони ставляться до ближнього. Для них було головне, щоб їхня душа була сповнена правильних думок, і вони вважали це такою побожністю. Друга, якби така єретична думка цього лжевчення, гностицизму, вона полягала в тому, що спасіння людини, воно приходить тоді, коли людина отримує так зване вище таке просвітлення. Вони вважали, що писання – це писання, Але для спасіння людина повинна отримувати якесь вище духовне знання. І з цього витікало, звичайно, своє негативне, така негативна дія на церкву, яка полягала в тому, що вони втрачали авторитет Писання, люди, і вони починали шукати вищого знання, яке приходить не через Писання, а нібито там напряму від Бога. І, на жаль, сьогодні є відголоски цього гностицизму, коли люди говорять, що Писання то буква, то мертва, а от нам Дух Святий напряму там щось там нам говорить і відкриває. І як наслідок перших двох появилася третя така єретична думка гностицизму. І вона полягала в тому, що Христос не приходив у тілі. Про те, що це був, можливо, там ангел у вигляді тілесному, але він не був у тілі. Чому? Тому що святий Бог, він же не може нічого мати спільного із грішним тілом. І от тому вони говорили, що так, Христос був, але він не прийшов у тілі. І вони відкидали Христа, який прийшов у тілі. І апостол Іван, він якби вів боротьбу із цими лжевченнями, і він пояснював християнські істини для церкви, і він показував, що насправді те, як живе людина, те, як людина виявляє любов, і є проявом її просвітленості, її зв'язку з Богом. І він в цьому посланні він багато приділяє уваги тому, як відрізнити справжню людину, яка пізнала Бога, від людини, яка лише видає себе за людину, яка знає Бога. І от Іван пише такі слова. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі й не має у ньому спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі й не знає, куди йде, бо темрява з- зробила його очі незрячими. Це другий розділ з десятого по одинадцятий вірші. Апостол Іван показує таку от дуже просту і важливу думку. І ця думка полягає в тому, що любов до братів, любов до християн, до віруючих, вона є відображенням мого пізнання світла, мого перебування у світлі, у світлі Христа. Якщо я по-справжньому перебуваю у світлі Христа, то це матиме свій вияв. І це обов'язково матиме свій вияв у тому, що я буду любити інших християн, буду любити їх любов'ю Божою.
І з цього Іван робить такий висновок як наслідок, що якщо людина не любить братів, якщо людина не любить інших християн, якщо людина не виявляє любов у ставленні до інших християн, то ця людина не знає Бога, ця людина не перебуває у світлі, ця людина просто не пізнала Христа, або наскільки далеко відступила, що вже просто не ходить у його світлі, а перебуває у тьмі. Для чого Іван а, пише ці слова? Іван пише ці слова для того, щоб я міг оцінювати своє перебування у світлі. Бог бажає, щоб я оцінював своє перебування у світлі не за знаннями, які я маю, не за розумінням якихось доктрин, не за релігійною активністю в церкві. Бог бажає, щоб я оцінив своє перебування у світлі за тим, наскільки сильно я виявляю любов до братів, наскільки я готовий виявляти цю любов до братів, наскільки я її виявляю. От рівно наскільки, наскільки я виявляю любов до братів і сестер по вірі, от рівно настільки я й перебуваю у світлі Христа. І також Іван, він бажає, щоб я розумів, а як мені прийти до тієї любові, до якої закликає мене Бог? Як я можу зростати в любові? Якщо любов є прямим наслідком перебування у світлі, у світлі Христа, то Іван показує, що якщо я хочу мати любов, справжню любов, Божу любов до братів та сестер по вірі, я маю при, приходити до неї не через якісь там практики, не через якісь там самодисциплінування, не через тренінги. Це все не приведе мене до справжньої любові. До справжньої любові я можу прийти лише перебуваючи у світлі Христа. Тому що перебування у світлі Христа, воно чинить в мені любов до Бога. Так Бог задумав мої стосунки з Ним, так Бог задумав церкву. Чим більше ми перебуваємо в світлі Христа через Євангеліє, тим більше ми можемо мати любові один до одного. І це нам говорить дещо важливе про Христа. І ми читаємо про це в Євангелії від Івана, в першому розділі з першого по дев'ятий вірш. Іван пише дуже відомі всім нам слова. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало.
У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, й темрява його не огорнула. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Подивіться, апостол Іван, він пише, він починає своє Євангеліє з проголошення того, що Христос є світло. Подивіться, Христос не перебував у світлі, не ходив у світлі. Христос сам і є світло. І оскільки Христос сам і є світло, то Він може освічувати тих людей, які приходять до Нього, які мають спілкування з Ним, які пізнають Його. І оскільки Христос не просто ходив у світлі, а Він і сам є світло, то Христос є просто втіленням любові. Христос є втіленням тієї любові, яку Бог має до нас. І тому Христос жив і помирав як втілення любові. Він жив і помирав як світло. Він являв світло і через своє життя, і через свою смерть. І тому, коли ми бачимо життя Христа, то ми бачимо, що Христос не прийшов у світ, оточивши себе, знаєте, такими е, мудрецями, богословами і виступав перед ними там е, своїми неймовірними проповідями. Він міг вражати світ своєю мудрістю, бути оточеним наймудрішими людьми е, того часу. Але Христос відкинув це. І Христос жив зовсім іншим життям. Христос йшов до нужденних. Христос йшов до тих людей, які потерпають, потерпають від страждань, для того, щоб служити їм. Ті люди, які хоч трошки спробували займатися якимось соціальним служінням, там, волонтерством, ті розуміють, наскільки це складно зранку до вечора бути оточеними людьми, які чогось потребують, і служити їм. Але Христос йшов туди. Він йшов до хворих людей, які потребували зцілення. Він йшов до нужденних людей, яким проповідував Євангеліє. І він помер для того, щоб стати живою такою проповіддю Євангелія. Він помер для того, щоб його Євангеліє, воно розповсюдилося на весь світ. Він йшов до грішників, які ранили його своїм гріхом. Але він пробачав грішників і продовжував вчити їх, продовжував спілкуватися з ними. Більше того, Христос і помер на хресті для того, щоб пробачати грішників, для того, щоб ці грішники могли бути з ним. Його любов, його жертва покривають наші гріхи. І тому ми з ним, не тому, що ці гріхи вони якось радують Бога.
Ми знаємо про Христа, про те, що Він молився за людей. Він молився за тих, хто падає. Він молився за тих, хто згрішає. І навіть на хресті, коли його розпинали, він молився за грішників. Більше того, він помер для того, щоб, увійшовши в святе святих на небесах, стати ходатаєм за нас, тим, хто клопотання за нас передає Богу. І в цьому є втілення Його досконалості, в цьому є втілення Його досконалої любові. І це краса Христа, краса Його жертви, краса Його любові, яка була явлена через Його жертву. Вона спонукає мене до трьох важливих речей. Вона спонукає мене пізнавати любов Божу у Христі, пізнавати цю любов. Для того, щоб я міг виражати любов до братів, я перш за все маю пізнавати цю любов. І Біблія говорить е, у Псалмі тридцять четвертому, Давид пише такі слова: «Скуштуйте й побачте, що Господь добрий, блаженна людина, яка на нього покладається». І пророк Єремія пише: «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому зберіг тобі свою милість». Подивіться, який Божий заклик. Божий заклик до мене: прийди і скуштуй. Прийди і скуштуй моє прощення. Прийди до мене з своїми проблемами і скуштуй, що я є той, кому ти можеш розкрити страждання свого серця, кому ти можеш віддати свої проблеми. Прийди до мене і скуштуй моє е, зцілення. І ми можемо прийти і скуштувати Божу любов. І коли ми скуштуємо Божу любов, ми будемо здатні цю любов виявляти до інших. Бачите, як Бог вчить мене любити братів. Бог вчить мене любити братів, люблячи мене. І оце і є перебування у світлі. Перше, що починається моє перебування у світлі, це при... мій досвід, коли я приходжу до Христа, коли я пізнаю святого Бога, коли я дивлюсь на Його жертву за мої гріхи, коли я сповідую свою гріховність, свою неміч, свою обмеженість і залежність, тоді я отримую Божу любов. Тоді я отримую прощення, тоді я отримую Його допомогу. І через це я бачу, який Бог люблячий. Оце і є перебування у світлі. І далі Христос закликає мене перебувати у світлі через поклоніння. Я маю не просто звертатися до Нього у своїх труднощах і отримувати Його любов. Я покликаний вклонятися Йому. Я покликаний знову і знову щодня занурюватися в Євангеліє, щоб бачити, як це Євангеліє, воно відкриває Бога, як це Євангеліє відкриває Його любов. І коли я поклоняюсь Христу, коли я бачу Його славу, Біблія говорить, що тоді Дух перетворює мене, моє серце в подобу Христа, в подобу того, хто був втіленням любові. Я не можу навчитися любити братів любов'ю Божою, якщо я не перебуваю у цьому світлі, якщо я не перебуваю у світлі Христа. І перебування у світлі Христа, воно неодмінно приведе мене до третьої важливої дії, без якої я також не зможу зростати в любові. Перебування у світлі Христа показує мені мою гріховність. Коли я стикаюся з людьми, які мають щиру любов до Бога, які виявляють щиру любов до братів, це викриває в мені гріховність. Тим більше я буду бачити свою гріховність, коли буду бачити славу Христа, те, який Він люблячий. І коли я бачу собі свою гріховність, Бог бажає, щоб я відкривав йому гріховність свого серця, щоб я сповідував перед ним відсутність, цю скудість моєї любові до братів як гріх. Це не просто недолік мого характеру, це є гріх. Чим більше в мені любові до себе, чим більше в мені егоїзму, тим менше в мене буде любові до братів і сестер. Тому е, сьогоднішні е, істини, які пише Іван, е, вони закликають до того, щоб я, пізнаючи Христа, робив ці практичні кроки, практичні кроки е, любові до братів. Подивіться, любов Христа, який помер за наші гріхи, щоб наблизити нас до себе. Вона закликає нас наближуватися до братів і сестер, особливо до тих, з якими ми маємо складні стосунки. Згадайте сьогодні тих людей в церкві, можливо, з ким вам складно, з ким вам складно порозумітися, кого вам складно приймати через їхню гріховність. І моліться за цих людей. Моліться про те, щоб, відкидаючи себе, приймати їх. Моліться про те, щоб Бог змінював в першу чергу вас по відношенню до цих людей, а вже потім цих людей для слави Божої.
Згадайте сьогодні про тих християн, які несуть в своєму житті ті чи інші тягарі. Тягарі важких стосунків в родині, тягарі, наприклад, хвороби. Сьогодні ми знаємо багатьох віруючих людей, які можуть нести тягарі наслідків війни. Любов Божа закликає нас йти до цих людей, йти для того, щоб підтримати їх, якщо немає змоги матеріально, то підтримати їх душевно, духовно, спонукати їх укріплюватися вірою в Богові, нести їм потішення якесь, яке ми можемо самі знаходити в Христі. Це, до цього нас спонукає любов Христа, тому що Він прийшов в світ, як той, хто потішав Божою любов'ю, як той, хто йшов до людей, обтяжених тягарями, і поніс на собі наші тягарі в тому числі. Це закликає нас прагнути до такого близького спілкування з віруючими людьми. Бог прийшов для того, щоб ми мали з ним не просто якісь формальні стосунки. Бог приймає нас у своє найближче оточення. Через Христа ми маємо можливість приходити до Бога, як то говорять, в святе святих. І це має нас навчити шукати такого близького спілкування одне з одним, не обмежуючись якимсь формальним часом, який ми проводимо в церкві, а мати таке особисте спілкування, коли ми можемо розділяти радощі й труднощі одне одного. Нехай Господь благословить нас жити Христом, перебувати в Його світлі, для того, щоб мати щиру любов одне до одного. Амінь.